Слово Боже було дано нам від початку, щоб ми ходили у світлі Божому, але коли ми віддаляємося від Слова Божого, тоді приходить пітьма в наше життя, депресія. Але церква Слова Божого висвітлює нас щодня світлом Слова Божого, і щоб ми несли це Слово через проповідь Євангелія. Наша мета – це спасіння душ, але хто чинить зло, не йде до світла, а хто любить Бога і хоче очиститись, той йде до світла, до Слова Божого, до Ісуса Христа, до апостолів. Тільки Слово Боже міняє наші серця, наповнює любов'ю та щастям. Нам дуже потрібний Господь, і Він дає нам шанс на життя вічне. Обов'язок кожного віруючого просвічувати людей Словом Божим, бо вони, щоб вони мали вибір між добром і злом. Ісус є шлях, істина і життя вічне. Ісус той, хто несе світло життя, просвітлення всім. Його мрія, щоб ніхто не загинув, але всі врятувалися.